Всім привіт! В продажі з'являється Opel Zafira B. Автомобіль свіжопригнаний, вже розмитнено, зареєстровано на український облік. Авто в гарному збереженому стані. Оригінальні легкосплавні диски. Стан гуми, дивіться. По кузову авто без корозії, без подряпин, вм'ятин. Пороги рівненькі, ціленькі. дві тисячі дванадцятий рік виготовлення. Двигун один і сім дизель. Механіка шестиступка. По комплектації передній парктронік, тонування вікон, задній парктронік, присутній фаркоп. Заглянемо в багажник. Автомобіль семимісний, присутня шторка, коврик. Тут у нас в комплекті йде ключ, домкрат, жилетка, повністю весь комплект присутній. За потреби задні сидіння складаються, виходить великий місткий багажник або семимісний. Знак аварійної зупинки. Підсвітка номера працює. Заглянемо в салон. Задні склопідйомники по комплектації. Сидіння в гарному збереженому стані. Килимки присутні. Стеля чистенька, ціленька. Сидіння заднє регулюється. Карти в гарному стані. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, штатна магнитола, клімат-контроль, автозатемнення заднього скла, датчик дощу, пробіг двісті сімнадцять тисяч кілометрів. Запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Ручник працює, присутній підлокітник, стан сидінь, карт, панелі, склопідйомники працюють, подушки безпеки в кожній стійці, збоку в сидінні, панелі та в кермі. Двигун працює чітко, помилок немає, оберти не плавають.
Клімат працює. Мультимедіа також працює. Підсвітка працює. По кулісі все чудово, ручник працює. Мультикермо також працює. Передній парктронік вимикається за потреби. Робота двигуна. Крила передні оригінал. Капот не крутився. Антифриз чистенький, акумулятор в повному порядку. Капот без сколів. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, опис та ціна даного автомобіля. Також туди виставляємо авто, які вже куплені в Європі і прямують в Україну на розмитнення. Також у нас є можливість доставляти автомобілі по Україні. Кого цікавить, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!